Всіх вітаю, друзі! Сьогодні пропоную зробити ось такий козацький розбір тестів НМТ, які були 2 червня на основній сесії, тому давайте будемо з вами розпочинати. Мене звати Андрій Дмитрович, я викладач з історії, викладаю уроки історії в приватній школі, також готую активно учнів до складання іспиту з історії на тестах НМТ. Ось тому давайте будемо let's go, будемо розпочинати розбирати наш сьогоднішній тест. І наше перше питання. Перший народ на території України, який почав виготовляти залізні знаряддя праці, це, звісно, що кімерійці. Дуже легке питання, тест на easy. Ви чудово пам'ятаєте, що в нас були кочові народи, і, зокрема, такий був кочовий іраномовний народ, який прийшов на територію України з Передньої Азії, це кімерійці. Саме вони започаткували залізний вік на території України, робили знаряддя з заліза, зброю, таким чином нападали на інші племена і грабували. Це були такі грабіжники, кочовики, рекетири, скажімо так, кочового віку. Далі, на фото зображено реверс пам'ятної монети. Оберіть особу, що є її центральним образом. Бачимо, тут є напис «Повість минулих літ». Ну а звісно, хто є автором повісті минулих літ, це Нестор Літописець. Запам'ятали, зафіксували, дата обов'язкова 1113 рік, тому що всі інші це взагалі інше. Агапіт – лікар, Іларіон – митрополит, а Алімпій – це художник. Тобто іконописець, так буде правильніше. На карті позначено Галицько-Волинську державу та залежні від неї князівства. Покажіть правителя, з якого сформовано таке територіальне становище. Бачимо ось таку карту, це таке питання вже було раніше в тестах. Ось така карта також була в тестах, і ми тут бачимо, є Володимир, он же Волинська земля, є Галицька земля, місто Галич, також приєднано Київ, Київська земля і плюс Переяслав. Взагалі, якщо ми подивимося на цю карту, тут спереду, начебто, можете собі створити таку асоціацію, що спереду є такий дзьоб і крила, це такий орел. І це держава саме за часів, звісно, що Романа Мстиславовича, Галицько-Волинське князівство. Він об'єднав Волинь, об'єднав Галич у 1199 році, та ще й приєднав Київ і Переяславську землю. Запам'ятали. Далі, у якому документі було закріплено компромісне розв'язання релігійного конфлікту в Речі Посполитій? Там ще було завершення цього питання саме в 17 столітті. Тут в мене не все дописано, тому що тут не максимально точні питання, ну так, скажімо так, на 99% точні, але звісно, що не на 100. І це, звісно, що буде варіант В. Пункти для заспокоєння руського народу 1632 рік. Бо саме до цих пунктів було дуже таке загострене релігійне протистояння міжконфесійне, між католиками, православними, греко-католиками. І от коли польський король видав цей документ, за яким було легітимізовано вищу православну ієрархію в Речі Посполитій на українських землях, тобто православні могли мати свого законного митрополита, і таким чином цей конфлікт трішечки вже пішов спадати, тому це буде саме варіант В. А інші договори взагалі стосуються козаків, то не те. Далі п'яте. З якою метою козаки використовували судна, реконструкція яких зображена на фото. Ми тут бачимо ось такі козацькі човни, і це, звісно, що чайки. А з якою метою козаки ходили на цих чайках? Вони ходили в Чорне море і грабували міста цих і кримських татар, і Туреччину, і там і Кафа, і Синоп, Трамзур, і це і Петро Конашевич Сагайдачний до багаторічних походів, тому, звісно, варіант А. Запам'ятали. Далі, дуже таке цікаве питання. Ось на фото зображено місце поховання короля Речі Посполитої Яна II Казимира у французькому соборі Сен-Жермен-де-Пре. Таке передмістя в Парижі є. Монарх брав участь у війні проти війська Запорозького під приводом Богдана Хмельницького. Біля саркофага встановлено барельєф, який ілюструє одну з визначних перемог короля над козацьким військом. З якою конкретною битвою пов'язано це зображення? Таке складне питання, запутане, але сутність дуже проста. Тобто, в якій битві поляки під час національно-визвольної війни перемогли козаків? От все таке питання. І це, звісно, що правильний варіант буде Г. Берестейська битва, 1651 рік, одна з найбільших битв, де, на жаль, козацьке військо зазнало поразку, там чи поразки через зраду кримських татар, які взяли Богдана Хмельницького, втекли, ну, то вже детальніше почитаєте, а всі інші битви, там Зборівська, Пилявецька чи Батозька, там вже козаки перемагали, тому, звісно, що варіант лише Г. На якому фото зображено Успенський собор Почаївської лаври? Це, звісно, що варіант А. Ось цей Успенський собор, у нього такі, знаєте, купола позолочені, такі блистять, такі бароко. Ну, це всі ці АБВГ це бароко, але тут інші собори, а правильна відповідь саме буде варіант А. Далі, восьме. Які історичні обставини зумовили масове переселення кримських татар до Османської імперії в другій половині саме 18 століття? Зверніть увагу. Тобто, чому кримські татари тікали? Ну, звісно, що це варіант А. Політика Російської імперії. Пам'ятаємо, що в 1783 році Катерина II видала указ, за яким Кримське ханство було приєднано до складу Російської імперії. І далі росіяни починають вести ось цю свою таку русифікаційну жахливу політику. Починаються репресії проти кримських татар, переселяються росіяни, і звісно, що кримські татари будуть змушені тікати і масово покидати Крим. Тобто росіяни, по суті, виживали. Тому варіант А.
Дев'яте. Автором якого програмового документа українського національного руху був Микола Костомаров. Пам'ятаю, Микола Костомаров, учасник Кирило-Мефодіївського товариства, і він був таким лідером цього товариства, і він для цієї організації написав книгу «Буття українського народу». І там були чотири головні провідні ідеї, які ви маєте знати. Це християнська, слов'янська, національна і також соціальна. Тобто там українці мали підняти повстання, допомогти всім слов'янським народам звільнитися, мала бути створена Федерація християнських слов'янських народів, ну або щось подібне. Ну, все інше не підходить. Руська правда, це мається на увазі програмний документ декабристів в цьому випадку в плані 19 століття. Самостійна Україна – це, звісно, що Міхновський, Історія Русі – це взагалі автор невідомий. І там вона відображає погляди автономістів. Далі десяте. Які з наведених регіонів зазнали інтенсивного розвитку сільського господарства у 19 столітті. Тобто, що там з сільським господарством? І це, звісно, що варіант Б. 2, 4. 2 – це переважно правобережна Україна, тут заштрихована. І там, звісно, що цукор, цукровий буряк, це українські цукрозаводчики, Терещенки, Яхненки, Симиренки і так далі. Навіть зараз, да, Вінниця, Рошен, там цукор є. Ну і 4 мається на увазі, тому що південь України, а південь – це степ, а в степу є чорнозем, а чорнозем – це, звісно, що землеробство. Запам'ятали. Далі. Серед суспільно-політичних течій вкажіть опозиційну течію щодо народовців, саме на території Галичини, да, за поглядами. Хто був такий прямо протилежний. Дивіться, ви можете запам'ятати, що народовці – це по-іншому українофіли, так і так можна казати. Ну і звісно, що проти українофілів це будуть москофіли, тому що народовці були за народ, за український народ, а москофіли за Москву. Так, 12. Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом і так далі. Тобто це ми бачимо присяга і присяга українських січових стрільців, у якому році вперше могла бути така присяга. Це, звісно, що 1914 рік, тому що саме в цьому році було утворено легіон українських січових стрільців. Запам'ятали, вивчили. Далі. 13. Чим займалася організація, зображена на газеті під час Першої світової війни? Тут ми бачимо СВУ, Союз Визволення України, це та організація, яка виникла ще в серпні 1914 року. Там був Донцов, Дорошенко, Андрій Жук, такий Жук. Цей Андрій Жук взагалі був і в багатьох організаціях. <laughs> Ось такий хитрий був Жук. Ну і тут буде варіант саме Г. Вона опікувалась українськими військовополоненими у центральних державах, тобто в Німеччині та Австро-Угорщині ті українці, які потрапляли в полон в ці країни, були в різних військових таборах, вони там їм допомагали як могли.
Це дуже була важлива їхня діяльність. Вони там навіть проводили таку культурно-просвітницьку роботу, про що ви також маєте запам'ятати. Ну, Б, В це взагалі такого не будуть питати. А от А ви маєте пам'ятати, що А стосується ГУР, Головна Українська Рада. Далі, 14. У квітні 1920 року між Українською Народною Республікою та Польською Республікою було укладено конвенції, відомі як Варшавська угода. Оберіть портрет діяча, який був безпосередньо пов'язаний з цією угодою. Ну, це, звісно, що підписував з Юзефом Пілсудським Симон Петлюра, це А, це дуже легке питання. Далі. У зв'язку з тим, що національні школи німецькі, польські, чеські стали осередками поширення націоналістичних та контрреволюційних ідей, необхідно провести їх повну реорганізацію. Навчання повинно здійснюватися державною мовою російською, а педагогічні кадри мають бути перевірені на політичну лояльність. Які історичні події присвячена цитата, наведена в уривку з історичного діяча? Тобто ми бачимо, йде відхід від такої багатокультурності, багатоманітності, багатомовності, акцент саме на політику росіянізації. І, ну, червоний терор тут немає мови про репресії. Лікнеп Г не може бути, тому що тут не говориться, там ми вчимо читати, писати всіх і так далі. Реорганізація університетів, тут взагалі про університети немає мови. Це, звісно, що Б. Згортання політики українізації, 30-ті роки, коли в 20-ті роки були різні мови, українська, інші і так далі. А в 30-ті роки починається русифікація, вже більш такий жахливий режим, ще більш жахливий в Совєтському Союзі. І от лише російська мова, про що ми тут бачимо. Далі, 16. Спільною метою всіх течій руху опору в Україні в роки Другої світової війни. Тут ключове всіх течій руху опору. Тобто це і радянська, і польська, і українська, звісно, варіант Г. Вигнання нацистів, нацистських окупантів з території України, тому що там радянську владу відновити хотіла радянська течія, здобути незалежність України хотіла націоналістична українська течія. Ось, тому це підходить лише Г. Далі. Хто з наведених осіб був генерал-хорунжем і командувачем Української повстанської армії з 1950 року? В 50-му році ви знаєте, що ці більшовики зробили засідку, там, де була Криївка, вони вичислили, де був цей Роман Шухевич, і, на жаль, його було там вбито під час перестрілки. І далі з 50-го року вже командиром став Василь Кук, який буде останній командир УПА. Далі 18. На яке явище в житті радянських людей періоду застою вказує карикатура? Бачимо, така є магазин взуття. Ось, і там в цей магазин взуття така величезна-величезна черга. І далі прийшла людина, бачимо, боса, без черевиків. Вона каже, давай мені Зроби чистку взуття, бо я піду там, в театр, здається, він піде. От, ну, без взуття, да? Хоче мати чорні ноги. Це, звісно, що дефіцит, да? Тому що немає взуття. Далі, таке питання вже було колись раніше в тестах, на ЗНО освіті є воно. Прочитайте уривок з історичного джерела та виконайте завдання. Уранці 19 серпня, командуючи сухопутними військами Совєтського Союзу, генерал Вареников, прибувши з групою військової до Кабінету голови Верховної Ради, в ультимативній формі заявив Кравчуку: влада перейшла до ДКНС, який врятує країну. Рекомендую вам зайняти правильну позицію, змінити свій особистий курс і курс Верховної Ради. Укажіть наслідок події, описаної в уривку. Тут вам така велика цитата, але ключове ось що. Влада перейшла до рук з цього ДКНС, да? Державний комітет надзвичайного стану. Це ось ці події, да, які там були 19-21 серпня в Москві. І наслідком цих подій, з цього такого спроби державного перевороту, буде те, що Верховна Рада 24 серпня прийняла рішення про акт проголошення незалежності України. От і все. В принципі, я думаю, все дуже легко і просто. Далі. Наслідком якої події стала поява зображеного плакату. Ми бачимо коктейль Молотова, ось такий бутилочку, і гідність. І це, звісно, що варіант А – придушення Євромайдану, коли режим Януковича хотів придушити, і люди виходили на ось таку боротьбу, захищали свій вибір. Ми, українці, боролися. Далі. Установіть відповідність між територіальним розташуванням і пам'ятками, зображених на монетах. Взагалі, коли ви готуєтесь до складання іспиту з історії НМТ, ви маєте обов'язково знати, де знаходиться кожна пам'ятка, яке це місто, який це історичний регіон. Тому якщо ви ще цього не вивчили, будь ласка, вивчіть. Один. Це зображений Підгорецький замок у Львівській області. Його легко запам'ятати, тому що в нього там по боках є такі якби дві вежі, такі видовжені, і спереду є такі бастіонні укріплення. Зверніть на це увагу. Тому замок у Підгірцях – це, звісно, що Галичина. Перше А. Друге. Тут ви впізнаєте Кам'янець-Подільську фортецю, це Поділля, тобто друге В. Третє – це Генуезька фортеця в Судаку, Судак – це Крим. Тому третє виходить, що Б. Ну і четверте – це Хотинська фортеця. Цю Хотинську фортецю вже так багато <laughs> разів питали в тестах. І це, звісно, що четверте Г, Хотинщина. Давайте далі. Встановіть відповідність між датою та подією. 1921 рік – це, звісно, що буде створення Української автокефальної православної церкви. Пам'ятаємо, що автокефалія – це незалежність, тобто церква, яка має власне самоврядування, свою незалежність. 1922 рік – це входження Української Радянської Соціалістичної Республіки до складу Совєтського Союзу. Звісно, це входження було не добровільне, а Совєтський Союз – це була псевдофедеративна держава. Не справжня федерація, така псевдофедерація, де чисто формально всі радянські республіки були рівні, а по факту ні.
1925 рік – це початок індустріалізації. Тут мається на увазі початок курсу на індустріалізацію, це є обов'язкова дата. Ніколи не путайте з 29-м роком, тому що в 29-му році був курс на форсовану індустріалізацію. А якщо вас питають просто індустріалізація без цієї приставки форсована, отже, це лише дата 25 рік. А у 1929 році у нас буде початок цієї політики суцільної насильницької колективізації. Це ось така дата вимагає програма знати. Далі наступне питання також дуже легеньке. Доберіть визначення. Мобілізація перше. Звісно що це просто призов військовозобов'язаних на службу в діючу армію у зв'язку з запровадженням воєнного стану. Депортація, ви знаєте, що це коли насильницько, да, примусово виселяють людей за межі їхнього проживання, тому це варіант буде Д. Евакуація – це коли люди будуть змушені покидати, да, ту територію, яка є під загрозою нападу ворога, тому це третє буде А. Вивезення населення, матеріальних цінностей місцевості, що перебуває під загрозою нападу або загарбання ворогом тощо. На жаль, ми зараз в Україні також переживаємо багато ми, українці, ось ці евакуаційні процеси. Далі, еміграція – це, звісно, що вимушене або добровільне переселення частини населення батьківщини до іншої країни на певний час або на постійне місце проживання. Я думаю, це питання дуже легке, тут немає нічого складного. Далі можуть бути такі невеличкі складності. Установіть відповідність між українськими діячками та уривками з історичних джерел, у яких йдеться про них. Давайте ми будемо просто читати цитату і визначати. Її картини «Цар Колос», «Берізка», «Колгоспне поле» були включені до експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці у Луврі. Саме тут їх побачив Пабло Пікассо. Саме тут він промовив ці знані слова, які нині облітають весь світ. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусив би заговорити про неї цілий світ. Він порівнює її з іншою представницею наївного мистецтва Серафіною Луїс. Ну, звісно, це ви знаєте чудово цю історію, що це лише Катерина Білокура. Це є картина, яку ви маєте знати, «Хата в Богданівцях», і саме про цю в Радянському Союзі брали її картини, возили по різних міжнародних виставках, в тому числі ось ця Луврська виставка в Луврі, і там про неї говорив Пабло Пікассо, це ви знаєте. Далі. У 70-ті роки потрапила до чорного списку, складеного особисто секретарем ЦК КПБУ з ідеології Маланчуком. Лише після його відходу в 1977 році виходить у світ збірка віршів «Над берегами вічної ріки», а через 2 роки спеціальною постановою президії СПУ історичний роман у віршах «Маруся Чурай». Ну, тут, звісно, що ви знаєте Маруся Чурай, це лише Ліна Костенко.
За нею постійно стежили агенти КДБ. Вона кепкувала зі шпигів і вітала усіх звільнених з таборів політв'язнів. Товаришка Василя Стуса, Євгена Сверстюка, родини Світличних. Це, звісно, йде мова про Аллу Горську, українську художницю, яка була шістдесятницею. Вона брала участь у цьому осередку шістдесятників, цей клуб творчої молоді «Сучасник». Вона дружила і там Симоненко, Лесь Танюк, інші всі шістдесятники, там мала з ними зв'язки. Її також переслідували агенти. Ось була постійно за нею стеження, ось, і її було вбито за нез'ясованих обставин. Далі Г. Ім'я стало відоме на рідній землі лише після того, як здійснилась її заповітна мрія, за яку віддала життя. Україна стала незалежною державою. За радянських часів її ім'я замовчувалося, було позначено як імена тисяч інших борців за незалежну українську державу тавром українського буржуазного націоналізму, віднесено до ворогів народу. Це, звісно, що про Олену Телігу, українську поетесу, членкиню УНМ, яка загинула в Бабиному Яру в 42-му році. Яру розстріляли і нацисти, і та людина, яка все своє життя боролася саме за незалежну Україну. І, звісно, що в Совєтському Союзі ім'я було заборонено. Ну і варіант Д ви точно знаєте, це поліська художниця, зачаровувала свої фантазії та химерними тваринами, однак картини завжди мали прив'язку до сучасності та конкретних подій. Їй не потрібно було бачити справжнього лева чи мавпу, вона брала за основу риси своїх односельчан і переносила їх на уявних звірів. Ну це, звісно, що Марія Приймаченко, Горохові звірі, цю картину, яку ви знаєте. Ось, <laughs> далі, 25. Установіть послідовність появи понять і термінів в історії Русі України. Перше, це, звісно, що буде полюддя. Перша форма збору данини, яку збирали, це, типу, ці перші князі, там, умовно, Олег, Ігор. Далі будуть погости, це вже реформа княгині Ольги, коли вже данину привозили, куди вона казала. Далі буде поняття, це вотчина, земля, яка передається в спадок. І фільварок, це вже стосується там пізніше, це вже Литовська польська держава. Да? Це ось ці великі багатогалузеві господарства шляхти. Далі, установіть послідовність обрання історичних діячів гетьманами, кошовими, отаманами. Тобто, хто за ким, да, з гетьманів, як їх обирали. Так, ну це просто. Ну, Дмитро Вишневецький – це перша Запорізька Січ, це перший гетьман, там 1556 рік. Далі, звісно, що буде Петро Конашевич Сагайдачний, це вже там початок 17 століття, там його багатенько разів обирали. Далі у нас буде Іван Сірко, якого також, це вже період руїни, його також велику кількість разів обирали. Ну і останній це буде В. Петро Калнишевський, останній кошовий Запорізької Січі, 1775 рік, його відправили в Соловки, це Катерина II.
27. Розташуйте зображені плакати в хронологічній послідовності відповідно до історичних подій, які вони ілюструють. Так, перший у нас буде А. Тут пише «Долой монархію! Здравствуй, республіка!» Тобто це ось ця лютнева революція в Російській імперії, коли повалили царя і до влади прийде Російська республіка, ну, тобто в Росії буде вже Російська республіка, тимчасовий уряд, це ось ці події лютого 17-го року, лютнева революція. Перше А. Так, далі у нас має бути Г. Тут майже нічого не видно, але я так розумію, там щось пише про колективізацію. І там пише ліквідуємо кулака як клас. І там щось пише зверху про колективізацію. Бачимо селянів, там построїли, да. Ну, звісно, що колективізація, 29 рік, це ви все знаєте. Так, далі у нас виходить Б, даєш на Київ, тобто це ось ця київська наступальна операція, битва за Дніпро, коли звільняли Київ, це події вересня-листопада 1943 року. О, ні, це у нас виходить останнє, буде Б, а В це Карпатська Україна. От, а звісно, що Карпатську Україну як незалежно проголосили 15 березня 1939 року. Тому ви, коли будете розв'язувати цей тест, обов'язково дати пишіть на листочку. Да, тобто виходить перше Г, боже, перше А, далі Г, третє В, четверте Б. Ось так. Будь ласка, пишіть на листочку, бо можете запутатися, як я. Далі, 28. Які губернії входили до складу малоросійського генерал-губернаторства? Це дуже легке питання, це вже, по суті, 19 століття, коли українські землі були в складі Російської імперії. І тут насправді все просто, ви маєте знати ці 9 губерній, і на території Лівобережної Слобідської України, це малоросійське, там було 3 губернії, це Чернігівська, Полтавська і Харківська. От і все, тут взагалі все дуже легко. Далі 29. Які політичні сили наприкінці жовтня, на початку листопада 17 року вели збройну боротьбу за владу в Києві? Тобто це ось ці події, коли скинули тимчасовий уряд, до влади прийшли більшовики в Петрограді, далі Українська Центральна Рада швиденько проголосила третій універсал, було проголошено Українську Народну Республіку, і там такий був певний хаос. Ну, треба сказати, що в цій боротьбі все ж таки Українська Центральна Рада перемогла, але хто її було конкурент? Тому три сили були. Це, звісно, що Українська Центральна Рада, підтримана українізованими військовими частинами. Це, звісно, що більшовики, що спирались на ради робітничих і солдатських депутатів, які якби прийшли до влади в Петрограді, але вони ж хотіли такі самі схожі події зробити і в Києві, повалити УЦР, прийти до влади, типу щось такого більшовицького перевороту, але їм там не вдалося там Війська Української Центральної Ради полапали цих всіх більшовиків, посадили у вагони і відправили їх в Росію. Там собі робіть революції, що хочете, до нас не лізьте. І, звісно, ще варіант п'ятий – це прихильники тимчасового уряду Росії, згуртовані навколо цього штабу Київського військового округу, тому що в Києві ще ж були російські частини, і це був Київський військовий округ, а вони підтримували ТУ. І тому, а в ТУ ще була надія в них, що вони ще повернуться до влади, але вони нікуди вже не повернулися. Так, ну і останнє 30-те дуже легеньке питання. Які поняття пов'язані розвитком дисидентського руху на Україні в 60-ті, 70-ті роки, тобто це вже застій, ось ця криза радянської системи. Це, звісно, що сам видав, це, звісно, що правозахисник, і це, звісно, що там видав. Пам'ятаємо, сам видав видавали всередині Радянського Союзу, там видав видавались за кордоном, їх тихесенько перевозили ось через митницю, там якось підплачували, тому що в Совєтському Союзі та ще була корупція. І також правозахисник, да? Це, наприклад, Українська гельсінська група, да? Там, от, Микола Руденко, будь ласка, Левко Лук'яненко. Да? Так, Чорновіл, це все правозахисники, Григоренко. Ось, таким чином ми з вами розібрали ось цей злив, який був на основній сесії НМТ саме 2 червня. От, я думаю, вам було дуже корисно. Деякі питання можуть бути повторюватись в наступних сесіях, тому, будь ласка, все опрацюйте, все запам'ятайте. І також ставте вподобайку під відео, ставте лайки, мені буде приємно. Також пишіть свої коментарі, свої враження від цієї сесії. Ось, можете задавати якісь питання, я на них відповім, якщо у вас виникали в ході цих питань, які я сьогодні вам пояснював. Всім дякую за увагу і до наступних наших зустрічей.